Я запрошую на цю сцену дівчину, яка буде вести цей концерт разом зі мною, племінницю Ігоря Білозіра, Віту Білозір.
Я з великою приємністю запрошую на цю сцену людей, з якими Ігор творив свою пісню. Пісню, яка ставала дійсно народною. Це поет Богдан Стельмах, Михайло Ткач та Ярослав Виджак. У пошуку естетики музики й слова народжувалася творчість. Ігор писав музику на вірші, а не на слова. Пане Богдане, ваша співпраця з Ігорем Білозіром, мабуть, не є підвладна суто мистецькому аналізу. Це щось значно глибше, якась духовна спорідненість. Якось я пригадую, ви назвали Ігоря дуже романтичним композитором, найромантичнішим. Скажіть, будь ласка, як виражалася у вашій співпраці ця романтичність?
Дорога Віто, дорогі львів'яни, звичайно ж, не романтик не засяде творити пісні. Пісня, добра пісня, досконала пісня підвладна лише романтичним душам. Це те, що було, а те, що є. Хіба ж це не романтично, коли мрія збувається після смерті мрійника? Так сталося сьогодні. Повірте, що я дуже радий бачити цей велетенський стадіон, цю велетенську залу, яка захоплено слухає пісні Ігоря Білозіра. Коли 30 травня Ігоря несли востаннє вулицями Львова, багато з вас, звичайно, теж було в тому поході, і ви бачили сніп недозрілого ще збіжжя. Він був обмотаний таким білим полем нотного паперу, а по тому білому полі чорна стерня нотних знаків. Я йшов і тужив, що вже ніколи Пальці цього романтика не виполушать з цієї стерні пісенних жайворонків, але ті, що вилетіли досі і літають над нами, хай літають довго. Нинішній концерт підтвердженням тому, що так воно і буде. Дякую вам за добру пам'ять про мого приятеля, про мого співавтора, про мого незабутнього Ігоря.
Дякую вам, пане Богдане. Мабуть, справді, якщо наші мрії світлі, навіть якщо надто дорога ціна виконанню цих мрій, вони все одно збуваються, тому що наші мрії чути на небесах. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, чи справді ваша з Ігорем пісня «Від Бога» творилася в небесах?
Це було 10 років тому. Доля нас звела в літаку по дорозі до Канади. Ми були з Ігорем знайомі ще до цього, вже кілька років, і не раз говорили про наші плани, що ми збираємося щось написати, але саме в літаку прийшла думка написати пісню саме про нашу українську пісню, ту пісню, якою жив Ігор Білозір, ту пісню, яка нам дарована від Бога. Вже там, в Канаді, був написаний мною вірш, і Ігор поклав його на музику. Я міг би багато говорити про нашу співдружність, про нашу дружбу з великим композитором Ігорем Білозіром. Але сьогодні перед вами, дорогі львів'яни, я хотів би завершити свій короткий виступ віршем, який я присвятив пам'яті Ігоря Білозіра. Можна це?
Сумуй, печалься, білозорий Львове, піанні пальці стискую в кулаки, твоє співоче диво, що з любови взяли за горло зайди чужаки, духовні кілери з орди на броду, змінивши шворку на кастет попси, глумливо топчуть у душі народу все те, що йде нам із води й роси. А наша ж пісня волею святого, сповита матерями в колисках, вона була прозрінням для сліпого, зерном надії в житніх колосках. Бо ми ж із нею сіяли і жали, міцніли в кроні, в корені росли і безпощадно виривали жала підступної глумливості й хули. Вона нас кликала на ратну січу, ми з нею йшли до січових стрільців, її вогнем горять в соборах свічі на честь окритих славою борців. З її снаги нам додавалось сили і повнилась криниця дзвонкова. Про слави їй ми в Бога не просили, від Бога ж в неї слава світова. Сумуй, печалься, білозорий Львове, та геноциду в душу не прийми, твій дух одвічний, пісня від любові, і тільки в ній неубієнні ми.
Я вам дуже дякую за цю любов, яку ви запалюєте у всіх нас, у наших серцях. Дякую вам за теплі, добрі слова про нашого дорогого композитора.